Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Мене звати Віталій, і ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема під номером 22 – це є перевезення вантажів. Поговоримо з вами сьогодні детальніше, які є вимоги до перевезення вантажів, як потрібно позначати вантажі, коли вони виступають за габарити транспортних засобів. Ну і, звичайно ж, обговоримо і ряд інших деталей. Перед тим, як приступати, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням даного відео у соціальних мережах. Тому що такі ваші дії дуже допомагають у розвитку каналу, і наші відео завжди займають якнайвищі місця у списку YouTube. Тому таким чином ви можете віддячити за мої детальні пояснення, які допомагають вам розібратися якісно в правилах дорожнього руху, підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі і бути хорошими водіями. Також нагадую, що у нас на каналі є два відеокурси, які доступні для наших спонсорів, які донатять на розвиток каналу і отримують доступ до ще більш преміальної кількості відео. Друзі, є відеокурс по офіційних тестах ПДР, це саме ті тести, які зустрінуться вам на іспиті в сервісному центрі. І також є відеокурс по правилах дорожнього руху, що там, що там, всі відео є по порядку, по кожній темі і в повному обсязі. Тому долучайтеся до підтримки каналу у вигляді донатів і отримайте ще більше приємних бонусів. Дякую, що ви підтримуєте і розвиваєтеся разом з нами, а ми приступаємо до розгляду теми. Отже, в першому пункті цієї теми у нас прописано, що маса вантажу, що перевозиться, і розподіл навантаження на осі не повинні перевищувати величин, визначених технічною характеристикою даного транспортного засобу. Досить часто ви можете побачити, що в документах на ваш автомобіль в свідоцтві про реєстрацію є прописано таке число, таке значення, як дозволена максимальна маса. Отже, давайте пригадаємо, в першій темі ми розглядали, але давайте ще раз тут пригадаємо, що сюди у нас буде входити. Отже, це є маса самого пустого автомобіля, плюс водій, пасажири, яких дозволено перевозити, і плюс маса вантажу, яка допускається заводом-виробником. От сума цих всіх мас, це і буде в нас дозволена максимальна маса. Ну і чому не можна перевантажувати транспортний засіб, також розповідав, тому що більша маса не дозволяє так швидко зупинити транспортний засіб, як би ми цього хотіли, тому що більша маса штовхає автомобіль вперед. Ну і відповідності у нас буде збільшуватися гальмівний шлях, а також буде збільшуватися ризик потрапляння в ДТП, збільшення аварійної ситуації. Тому дозволені ось ці маси повинні бути в рамках дозволеного. Наступне. Водій перед початком руху зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, а під час руху контролювати це, щоб запобігти його падінню, волочінню, травмуванню супроводжуючих осіб чи створенню перешкод для руху. Отже, якщо ви їдете і бачите, що попереду вас перевозять вантаж, і він ненадійно закріплений, тобто він хитається на Автомобілі попереду, не чекайте до останнього, приймайте якесь рішення. Або збільшуйте дистанцію до автомобіля попереду, або якщо є можливість зробити випередження чи обгін, то виконуйте їх. Просто їхати позаду нього, бездіючи, це буде не зовсім логічним рішенням. Наступний, третій пункт. Перевезення вантажу дозволяється за умови, що він не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, тобто, знову ж таки, не буде спадати цей вантаж на проїзну частину. Також, якщо він не порушує стійкості транспортного засобу і не утруднює керування ним. Наступний пункт. Не обмежує водієві оглядовості, тому що досить часто ми можемо побачити на дорозі, що десь поїхали, хтось вдома робить ремонт, взяли якісь великі гіпсокартон чи великі плити, накрили автомобіль, нікуди не бачать, куди їхати. І їх ніхто не бачить, і вони не бачать, куди їхати. Вантаж не повинен обмежувати оглядовості. Тобто ви повністю все повинні контролювати під час руху на дорозі. Також вантаж не повинен закривати зовнішніх світлових приладів, світловідбивачів, номерних, розпізнавальних знаків, а також не перешкоджати сприйманню сигналів, що подаються рукою. Тому що якщо ви вантажем закриєте ваші поворотники або стоп-сигнали, і ви будете гальмувати, транспортний засіб, який позаду, цього не зможе побачити і відповідності в'їде вам взад. І відповідності вже буде ризик створення ДТП. Тому всі освітлювальні прилади зовнішні повинні бути справними і не накритими, щоб інші учасники могли сприймати ваші сигнали і розуміти, що ви і куди хочете їхати. Наступне. Також вантаж не повинен створювати шуму, не підіймати пилу та не забруднювати проїзну частину і навколишнє середовище. Тут я завжди нагадую учням, що вантажівки, які перевозять різного роду сипучі матеріали, повинні накривати кузов спеціальним покриттям для того, щоб під час руху він не здувався на проїзну частину, той самий пісок, щебінь і тому подібне. Тому що потім така проїзна частина не тільки забруднюється, а ще і у нас погіршується зчеплення в цих місцях із проїзною частиною і збільшується гальмівний шлях. В четвертому пункті у нас прописано, що якщо вантаж виступає за габарити транспортного засобу спереду більше як на 1 метр, а по бокам по ширині більше як на 40 см від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря, повинен бути позначений. Отже, друзі, якщо по боках вантаж виступає більше, ніж на 40 см, а спереду або ззаду більше, ніж на метр, ми повинні їх позначати світловідбиваючими елементами, щоб інші учасники дорожнього руху могли розуміти це і дотримувалися більшої дистанції або більшого бокового інтервалу. І вони вже орієнтувалися не відносно наших габаритів автомобіля, які світяться, а відносно тих світловідбиваючих елементів, які позначені на краях вантажу. Тому це є дуже важливо.
Друзі, пункт 22.5, він стосується великих габаритних транспортних засобів, вантажівок, тому всю інформацію я розміщу в кінці даного відео, тому що є дуже багато числових значень. Ось тому ще раз наголошую, пункт 22.5, якщо ви готуєтеся на вантажівки або на великогабаритні транспортні засоби, вони будуть в кінці відео. Розміщу також по них інформацію. Тепер, що стосується пункту 22.6. Отже, транспортні засоби, що здійснюють дорожне перевезення небезпечних вантажів, повинні рухатися з увімкненим ближнім світлом фар, задніми габаритними ліхтарями та встановленими у випадках, визначеними спеціальними правилами, розпізнавальними знаками. А великовагові та великогабаритні транспортні засоби і сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує 2,6 метра, також з увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору. Отже, досить часто також тут виникає путанина. Запам'ятайте, якщо є перевезення вантажів небезпечних, вони оранжевий проблисковий маячок не використовують. Ближнє світло фар і габаритні ліхтарі. Якщо у нас вже є великовагові, великогабаритні транспортні засоби, то вони тоді вмикають ближнє плюс оранжевий проблисковий маячок. Ну і ця вимога також поширюється і на сільськогосподарську техніку, яка по ширині більше, ніж 2,6 метра. Також є окремо вимоги до перевезення сільськогосподарської техніки. Ще раз наголошую, це тільки та сільськогосподарська техніка, яка по ширині більше, ніж 2,6 метра. Тобто вона дуже широка. Отже, така сільськогосподарська техніка повинна обладнуватися знаком розпізнавальний знак транспортного засобу. Так, це в нас є такі таблички в червоно-білу полоску. Сільськогосподарська техніка, така, яка по ширині більше 2,6 метра, повинна рухатися у супроводі автомобіля прикриття, який рухається позаду та займає крайнє ліве положення відносно габаритів сільськогосподарської техніки, і який автомобіль супроводу обладнується з додержанням вимог стандартів проблисковим маячком оранжевого кольору, вімкнення якого не дає переваги в русі, а є тільки допоміжним засобом інформації для інших учасників руху. Під час руху такій техніці заборонено хоча б частково займати смуги зустрічного руху. На супроводжуючому автомобілі також встановлюється дорожній знак «Об'їзд перешкоди з лівого боку», який повинен відповідати вимогам стандартів. Обов'язковим також є встановлення габаритних вогнів по ширині габаритів сільськогосподарської техніки зліва та справа. І забороняється рух сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує 2,6 метра, колоною та в умовах недостатньої видимості. Отже, друзі, на основних моментах зупинюсь. Отже, якщо їде широка сільськогосподарська техніка, припустимо, для прикладу, давайте візьмемо комбайн. Він широкий, більше ніж 2,6 метра по ширині. То позаду такого Комбайна, позаду такої сільськогосподарської техніки повинен їхати звичайний там автомобіль, який супроводжує цю техніку, і він повинен їхати не просто позаду, а наскільки виступає ця сільськогосподарська техніка до середини дороги, от настільки лівіше він повинен цей автомобіль супроводу і їхати, щоб позначати лівий край ось цієї техніки. І на цьому автомобілі супроводу також встановлюється у нас оранжевий проблисковий маячок, а на багажнику позаду повинен бути знак «Об'їзд перешкоди з лівого боку». Тому що даний автомобіль буде для нас позначати лівий край, і ми вже відносно нього будемо дотримуватися безпечного інтервалу, коли захочемо виконати або випередження, або обгін. Тому, друзі, є ось такі вимоги щодо перевезення сільськогосподарської техніки. Тема, звичайно, ще невелика. Зараз в кінці розміщу ще інформацію до пункту 22.5, що стосується перевезення вантажів великих габаритних транспортних засобів, для того, щоб ви також могли ознайомитися. Друзі, дякую, що ви залишаєтеся і розвиваєтеся разом з нами. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар, чи подобається вам вивчати разом з нами ПДР. Дякую, що поширюєте відео у соціальних мережах, і до зустрічі у нас на каналі.